nella surreale situazione in cui una gerarchia si definisce cattolica e per questo pretende obbedienza dal corpo ecclesiale, mentre allo stesso tempo professa dottrine che prima del concilio la Chiesa aveva condannato. Una gerarchia che condanna come eretiche dottrine che sino ad allora erano state insegnate da tutti i papi. Цією заявою архієпископ Вігано де-факто показує, що сучасна ієрархія, яка називає себе католицькою, вже не є католицькою, він оскаржує її, що Єресі, які вона зобов'язана засуджувати, навпаки, сповідує, а католицьке вчення, яке повинна сповідувати, засуджує. Зміною парадигм і прийняттям фідучія супліканс вона суперечить самій своїй суті. Тому архієпископ вказує, що ця ієрархія, яка не слухає Бога, не має права вимагати послуху. Ієрархія, яку називають католицькою, зобов'язана представляти Божий авторитет. Але коли вона через Єресі відділилася від істини і пристосувалася до Духу Світу, то релятивізує вчення про Божі істини. Таким чином, ця ієрархія втрачає право діяти в Божому авторитеті та вимагати послуху, однак видиму церковну владу католики автоматично вважають владою Божою. Бергольо зловживає цим, проповідуючи єресі, що заперечують найосновніші правди віри, а при тому вимагає послуху. Тут єдиний вихід відділитися від цього вбивці Христової Церкви. Come avrebbero agito oggi i pontefici degli ultimi secoli? Mi giudicherebbero colpevoli di scisma o piuttosto condannerebbero colui che si spaccia per loro successore. Архієпископ Вігано ставить запитання, кого б засудили перед Соборні папи його чи апостата Бергольо, який називає себе їхнім наступником? На це є однозначна відповідь. Засудили б бергольо як архієретика, а на противагу цьому, архієпископа Вігано. Vesnaleb Virnem Pasterem Cerkve Cristovi. Assieme a me il Sinedrio Modernista giudica e condanna tutti i papi cattolici, perché la fede che essi difesero è la mia e gli eroi che difende Bergoglio sono quelli che essi, nessuno escluso, Цією заявою архієпископ показує, що представляє правовірне вчення і правовірну традицію всієї церкви і всіх пап аж до другого Ватиканського собору. Si può dare tra due realtà che si contrappongono e contraddicono reciprocamente? Tra la Chiesa conciliare sinodale di Bergoglio e quella bloccata dalla paura controriformista, dalla quale costui ostentatamente prende le distanze? E da quale Chiesa sarei in stato di scisma? Se quella che pretende di essere cattolica si distingue dalla vera Chiesa proprio nella sua predicazione di ciò che quella condannava e nella condanna di ciò che essa predicava. Archeepiscopi znowu ukazuje che l'Uzdist svenovacen u tzw. zloceni З боку особи, яка представляє постсоборну синодальну церкву. Ця синодальна церква перебуває не тільки в схизмі, але прямо в апостазії. Те, що архієпископ Вігано від неї відділяється, є його святим обов'язком. Цього вимагає від нього вірність Богові і церкві. Жодним чином це не є злочином схизми. Adepti della Chiesa conciliare risponderanno che ciò è dovuto all'evoluzione del corpo ecclesiale in un necessario rinnovamento, mentre il Magistero Cattolico ci insegna che la verità è immutabile e che la dottrina dell'evoluzione dei dogmi è eretica. Архієпископ знову вказує на помилки так званої Соборної церкви, яка запровадила своєрідний розвиток тіла церкви, щоб виправдати проповідування Єресей. Архієпископ ще раз знову наголошує, що сама істина є незмінною, а вчення про розвиток догм є єретичним. Due chiese certamente, ciascuna con le sue dottrine e le sue liturgie e i suoi santi. Ma per il cattolico la chiesa è una santa, cattolica e apostolica. Per Bergoglio la chiesa è conciliare, ecumenica, sinodale, inclusiva, immigrazionista, ecosostenibile. Gay friendly. Бергольо ототожнює очолювану ним церковну структуру з Христовою Церквою. Але архієпископ наголошує, що сьогодні тут є дві церкви. Кожна зі своїм вченням. Бергольєва це соборна, синодальна, содоміцька. ma questa non è Chiesa La Chiesa avrebbe dunque iniziato ad insegnare l'errore. Possiamo credere che l'unica arca di salvezza sia allo stesso tempo strumento di perdizione per le anime? Che il corpo mistico si separi dal suo capo divino, Gesù Cristo, facendo venir meno la promessa del Salvatore. Questo non può ovviamente essere ammissibile. Chi lo sostiene cade nell'eresia e nello scisma. La Chiesa non può insegnare l'errore, né il suo capo, il romano pontefice, Può essere allo stesso tempo eretico e ortodosso, Pietro e Giuda, in comunione con tutti i suoi predecessori e allo stesso tempo in scisma con loro. L'unica risposta teologicamente possibile è che la gerarchia conciliare che si proclama cattolica ma abbraccia una fede diversa. Da quella insegnata costantemente per duemila anni dalla Chiesa Cattolica, appartiene ad un'altra entità e per questo non rappresenta la vera Chiesa di Cristo. Arch'єpiscop логічно з facтів робить висновок, що церква Христа і церква Бергольо є протилежними. Це мав би усвідомити кожен єпископ і священник, а також кожен католик, і зробити з цього чіткий висновок, а саме: відділитися від Бергольо та його секти. Da cosa comprendiamo che la Chiesa sinodale il suo capo Bergoglio non professa la fede cattolica. Dall'adesione totale e incondizionata di tutti i suoi membri ad una molteplicità di errori ed eresie già condannati dal magistero infallibile della Chiesa cattolica, e dall'ostentato rifiuto di qualsiasi dottrina, precetto morale, atto di culto e pratica religiosa che non sia sancita dal loro concilio. Архієпископ Вігано наводить два докази того, що синодальна церква, очолювана бергольо, не має католицької віри. Першим доказом є те, що вона цілковито й беззастережно прихильна до догматичних помилок та Єресей. Які учительський уряд церкви вже засудив, другий доказ полягає в тому, що вона явно відкидає католицьке вчення і мораль, які не схвалив їхній собор. Ісус Христос наказує проповідувати Євангеліє всьому творінню, тоді як Собор запровадив діалог. Це означає, що місіонер повинен з повагою прислухатися. До поганських блудних наук і не повинен проповідувати поганам Євангеліє, щоб їх так звано не образити. Справжня місія основою, центром і вершиною якої є Ісус Христос? Вважається. Ганебним прозелітизмом і перетягуванням так званих віруючих. Плодом цього є те, що до Європи прийшла антимісія індуїзму через йогу, а також антимісія буддизму. Через східні медитації та бойові мистецтва, а церква. вона це рекламує. Це Дух Другого Ватиканського собору, який суперечить духові. Christa. Nessuno di essi può in coscienza sottoscrivere la professione di fede tridentina e il giuramento antimodernista, perché quanto entrambi esprimono, è esattamente contrario di ciò che insinua e insegna il Vaticano II E il magistero conciliare. Архієпископ вказує, чому віра синодальної церкви, очолюваної берголью, не є католицькою. Ніхто з них не може з чистим сумлінням підписати триденське визнання віри, яке ясно виражає незмінні істини про наше спасіння. Відповідно до триденського визнання, Папа Пій X також реагував на тогочасний модернізм, який інфікував церкву на межі 19-го і 20-го століть. Він написав проти цієї єресі антимодерністську присягу. Яку мусів складати кожен священник і кожен єпископ, проте слід знати, що собор навпаки відкрив двері вже засуджені єресі модернізму, а дух другого Ватиканського собору запровадив її до всіх католицьких семінарій. Ці модерністські єресі суперечать суті святого письма та традиції, тобто католицьким догмам щодо віри та моралі. Модернізм також поставив під сумнів надприродне у святому письмі. Архієпископ додає, що триденське визнання віри та антимодерністська присяга є повною протилежністю до того, що навчає Другий Ватиканський собор. І так зване соборове вчення, та все, що з нього випливає, отже, собор є єретичним. дух собору єретичний, і плоди єретичні. а Бергольо своїм синодальним шляхом лише довершує програму собору, яка не має з католицькою, тобто спасительною вірою, нічого спільного. Dato che non è teologicamente sostenibile che la Chiesa e il Papato siano strumenti di perdizione anziché di salvezza, dobbiamo necessariamente concludere che gli insegnamenti eterodossi veicolati da, dalla cosiddetta Chiesa conciliare e dai papi del Concilio da Paolo VI in poi costituiscono un'anomalia. Звернімо увагу, наприклад, на жести Івана Павла II, які порушують першу заповідь декалогу і водночас є згубним прецедентом для віруючих. В Індії він дозволив сакральній жриці. Зробити собі на чолі священний знак Бога шиви і прийняв магічний вінок. Він поцілував Коран, який не визнає Ісуса Христа Сином Божим і наказує вбивати християн як невірних. Кілька разів він вшановував гріб батька Нью ейч Ганді. І проголошував там похвальну промову в Асижі. Іван Павло II вчинив апостатичний жест це спричинило духовний поворот і єретичну зміну громадської думки в усій католицькій церкві. Він запросив прихильників поганських культів, які вшановують демонів, і надав їм доступ до храмів Асижу. Щоб проводили тут свої магічні обряди, осквернюючи храми, потім разом з ними молився до так званого спільного Отця, але погане не визнають навіть Бога Творця вони моляться демонам. Він не проповідував їм Христа. І жодним словом не засвідчив їм про нашого Господа і Спасителя. Але потім з тими, які свідомо звертаються до демонів і диявола, молився Отче наш. До кого насправді він з ними молився? До Бога чи до диявола? Іван Павло ІІ сформував з Асижу нову традицію. Так званих міжрелігійних зустрічей у дусі Другого Ватиканського собору своїм жестом він проголосив, що поганські шляхи є альтернативними шляхами до спасіння, пов'язаного з відкупительною смертю Божого Сина на хресті. Цим Він виразно змінив уявлення католиків, начеб Ісус Христос вже не є єдиним Спасителем. Упродовж свого понтифікату він пропагував і схвалював єресі модернізму та заміну місії між релігійним діалогом така церква і таке папство насправді швидше є знаряддям загибелі, ніж спасіння, як стверджує архієпископ Вігано. Але Іван Павло І і Франциск Bergoglio лише втілюють духа II Vaticanного собору. Dobbiamo cioè comprendere che l'uso avversivo dell'autorità nella Chiesa, finalizzato la sua distruzione, o trasformazione in una Chiesa altra rispetto a quella voluta fondata da Cristo, costituisce di per sé un elemento sufficiente per rendere nulla l'autorità di questo nuovo soggetto che si è dolosamente sovrapposto alla Chiesa di Cristo, usurpandone il potere. Ecco perché non riconosco la legittimità del dicastero che mi processa. Archiepiscop Naholochuje. Що всі католики повинні зрозуміти, наскільки великим злом є підривне зловживання владою в церкві, з метою її знищення або перетворення у щось, чого Христос не бажав і не засновував. У перші роки після собору цього ще не було видно. Тому католики доброї волі намагалися пояснити все позитивно аж 11 одинадцятилітня діяльність Бергольо викрила приховану мету архітекторів другого Ватиканського собору, Архієпископ Вігано робить висновок. Що факт зловживання владою з метою знищення церкви є достатньою підставою для викриття нової організації, що видає себе за церкву Христову. Цією новою організацією є глибинна церква, тобто Бергольєва антицерква Нью Ейдж. Практичний висновок, який випливає з цього для єпископів і священників, полягає в тому. Щоб відділитися від надійсного папи, який сам себе виключив з Христової церкви, і тому не може бути її главою. сьогодні будь-яка санкція чи екскомуніка, видана Ватиканом, є недійсною і недієвою. Це стосується фальшивої екскомуніки не лише архієпископа Вігано, а й будь-якого іншого єпископа, який виступає за вірність Христу та його церкві. Le modalità con cui è stata condotta l'azione ostile contro la Chiesa Cattolica confermano che essa era pianificata e voluta, perché altrimenti coloro che la denunciavano sarebbero stati ascoltati e quanti vi cooperarono si sarebbero immediatamente fermati. Як багаторічний співробітник Ватикану розкриває реальність того, що це була спланована та навмисна змова проти церкви, щоб знищити її зсередини, як доказ він наводить те, що якби ця ліквідаційна акція не була спланованою, то ті, які її засуджували, були б почуті керівництвом церкви. І було б вжито відповідних заходів для припинення внутрішнього перевороту. Але реальність така, що тих, які вказували на злочини в церкві та захищали правовірне вчення, ієрархія усувала. І навпаки, ті, які виступали за самознищення церкви, були піднесені на найвищі посади. Certo, con gli occhi di allora e la formazione tradizionale di gran parte dei cardinali, dei vescovi del clero, lo scandalo di una gerarchia che contraddiceva se stessa apparve come una tale enormità da indurre molti prelati e chierici a non voler credere possibile Ки принципі potessero trovare accoglienza e promozione nella Chiesa. Традиційна формація та мислення в католицькій церкві, як висловлює архієпископ, створили таку атмосферу, що здавалося неймовірним, щоб принципи масонів, які прагнули знищити церкву, дійшли до її середини, тому їх навіть не вдалося розкрити. В самій лише думці, що католицька ієрархія бореться проти церкви, католик бачив би свій тяжкий гріх, а тим, хто мав відповідальність єпископам і кардиналам, пошана до авторитету не дозволяла вказати на злочинність, яка почала здійснюватися в церкві проти Бога і проти самих основ, на яких церква стоїть. Ma fu proprio questo il colpo di, da maestro di Satana, come lo definì l'arcivescovo Lefebvre, che seppe avvalersi del connaturale rispetto e amore filiale dei cattolici verso l'autorità sacra dei pastori per indurli ad anteporre l'obbedienza alla verità. Архієпископ Вігано звертає увагу на архієпископа Лефевра, який ще кілька десятиліть тому вказав на головну причину відкриття дверей церкви для Єресей. Цю причину він назвав ударом сатани, який змусив католиків поставити послуг. Церковному авторитету над правдою, тобто над незмінними правдами віри, що випливають з Божого откровення. такий пріоритет послуху церковній владі призвів до того, що вже було неможливо. Переконати ієрархію в тому, що вона зловживає своєю владою проти самої суті церкви. Якщо хтось вказував на це, як, наприклад, архієпископ Лефевер, то мусів рахуватися не з Божою карою, а з церковною карою так званої екскоммуніки за вигаданий злочин непослуху і схизми. Отож, захист правд віри, тобто апологія після собору був практично неможливий. В ейфорії Другого Ватиканського собору, перед яким усі мусили капітулювати єресям, відкрилися двері на всі теологічні факультети.